Ще було мені дев'ятнадцять років, я потрапив у табір для дітей-сиріт. І ось коли я в тому таборі був, він тривав довго, місяць цілий. І ось ці всі дні я спостерігав за цими дітками, дивився на їхнє життя, і виникла десь глибоко в серці така думка, що коли я одружусь, колись я вернусь сюди і заберу хоча б одного-двох із них.
Андрій Матвійчук – прийомний батько. Каже, перша думка про взяття опіки над дітьми, які втратили батьківське піклування, з'явилася давно. Згодом його мрія здійснилася. Зараз чоловік має шість прийомних дітей. Пригадує, перший хлопчик, якого взяли на усиновлення, звати Саїд.
До сих пір пам'ятаю цей такий момент. Вони так пильно дивляться тобі в очі, хочуть побачити, до кого ти приїхав. І як тільки мій погляд він потрапив на Саїда, вони зразу один хлопчик почав вигукувати: «Не беріть Саїда, він нечемний, він там вкрав виховательки гаманець, візьміть мене». От, і знаєте, я до сих пір пам'ятаю ці емоції, ну це так важко сприймати, але вони всі хочуть сім'ю. Всі діти, які знаходяться в дитячих будинках, вони мріють про те, щоб знайшлися, одного разу прийшов тато, мама.
Окрім прийомних, Андрій має і п'ять рідних дітей. Каже, між ними серйозних конфліктів немає. Великою сім'єю проживають у приватному будинку в місті Костопіль. Загалом Рівненщина налічує дев'ять патронатних сімей. Одна з таких – Сіркови.
Ми патронатна родина. Ми працюємо вже четвертий рік, чотири з половиною роки, можливо. В нас на вихованні зараз перебувають п'ятеро діток. Вони перебувають в нас тимчасово, поки їхні складні життєві обставини не вирішаться.
У подібних сім'ях за правилами діти перебувають від трьох до шести місяців. За родиною, з якою вилучили дитину, ведеться нагляд. Якщо ж вони поліпшують своє становище, то дітей повертають до біологічних батьків. В більшості випадків так і відбувається. Разом з тим, Олексій каже, в патронатних сім'ях дітки адаптовуються швидко.
Дітки потрапляють в нові для себе умови, в нові обставини. Звичайно, і виховання зовсім інше. Воно відрізняється від того досвіду, який вони мали попередньо. І тому для них це теж новий життєвий досвід і ну, нові переживання, нові враження.
Діє в області й двадцять три будинки сімейного типу. Виховується в них сто тридцять шість дітей. В селі Новоукраїнка в такому форматі виховується дванадцять. Орися розповідає, окрім своїх біологічних дітей, за час функціонування будинку сімейного типу виховала тридцять вісім прийомних. Каже, найбільше вилучених дітей з сімей, де зловживають алкоголем. Та є й ті, від яких відмовляються одразу у пологовому будинку.
З тридцяти восьми була тільки одна дитина, від якої відмовилися в родильному будинку. Потім ця дитина потрапила під опіку, потім пішла на усиновлення, і три рази від цієї дитини відмовлялися, і вже ми були четверта сім'я, в якій зупинилася дитина, вже досягла повноліття, вийшла з нашого дитячого будинку згідно з документів, але вона проживає у нас, навчається в училищі.
Прийомні батьки, патронатні сім'ї, вихователі у будинках сімейного типу змогли зустрітися у межах заходу під назвою «Жива книга. Відверті історії порятунку дітей від інтернатів». Обговорювали стереотипи, що зупиняють людей взяти собі на виховання дитину.
Я не знаю, як би я відчув би, як би відчув би мій син, я б не хотів би навіть цього знати, що таке, коли немає поряд мами і тата. Так як сказала ведуча, той, хто тебе підтримує, заведе погратися, просто буде тебе оберігати. Тому це не просто надзвичайно чутлива тема, а це насправді про нашу душу.
Загалом в Рівненській області охоплені дев'яносто п'ять відсотків дітей, які втратили родину. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.